Колись бо Микоянівська була, така собі елітна, її знали. Згадали, певно, й ви свій рідний клас, і друзів всіх, і все, що там бувало. Пробач нам, школо, сповна докору, у вікна школи в зіркову ніч. Як зрідка всі ми у рідні стіни ідемо так, як у рідний дім, ідемо так, як у рідний дім.
Шановні друзі, дорогі діти, вчителі, з найкращим святом на землі хочу усіх вас привітати. Слова стараюсь підібрати, щоб кожен раптом це відчув, щоб 1 вересня цього він не забув, щоб ворухнулось щось в душі в усіх, хто чує ці вірші. Бо хоч уже і час пробіг, та кожен з нас забуть не зміг, як сам колись, мов ці малята, спішив на перше шкільне свято. І хоч пройшло чимало літ, та не зітреться дивний слід.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забута поміститься в голові, щоб давали все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися про оцінки і результати. Знай, що головне в житті – це освіта і знання. Школа – це твій рідний.
У День знань вітаємо вас, бажаємо вам успіхів, натхнення. Нехай день подарує нових геніїв для нас. Сміливо крокуйте до мрії здійснення. Нехай знання у вас легше входять, здоров'я вам і довгих років, щоб у будь-якому результаті ви не знали ні бід, ні горя.
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти. Квіти барвисті в них у руках, вогники щастя яснують в очах. В кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим я школа вітає.
Вітаю з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів!
Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки як недооцінений подарунок долі, непідвладний плину часу образ вчителя, який навчав кожного з вас не тільки читати та писати, а й основам великої науки – життя. Зі святом вас усіх і з Днем знань, з початком нового навчального року!
Я же школу нам не Любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, дощ, географія, інгліш, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Ви прикладом є для нас, ми співаємо для вас, що піднявся усіх настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаємо зі святом, як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаємо зі святом.